KORDYMAX – засіб, який вбиває метастази. Да-да, в Україні є нарешті засіб, який бореться з раком. І клінічні дослідження доводять, що більше дев'яносто один і сім відсотка пацієнтів отримало покращення з Кордімаксом. Це не хімія, не антибіотики, нічого. Це природний засіб на основі гриба кордісепс. І найкраще він себе показав при раку гортані, горла, лейкемії і навіть раку головно-, головного мозку. Що саме круто? Він має протиопухольний ефект, він е, регулює імунну систему, він бореться з хронічною втомою, він е, нормалізує рівень ліпідів в крові і е, кордісепс знімає токсичне навантаження на печінку, відновлює її клітки, бореться з гепатитом Б і з жировим гепатозом. І саме цікаве, KORDYMAX, уважно, вбиваємутовані клітини. Він стимулює утворення антитіл і підтримує природний імунітет. Круто! І саме головне, KORDYMAX тепер можна придбати в Україні. Раніше ми його не могли купити, а зараз ми вже маємо можливість його замовити. І тому вже навіть маємо перші результати, коли е, онкомаркери в клі-, в клієнтки зменшилися з п'яти тисяч до трьохсот двадцяти одного. Вживала KORDYMAX один рік і два місяці. Клас? Клас! А тепер вибір за тобою. Вбивати свій організм і далі, і, е, чи спробувати щось нове. І кожен, знаєте, хтось кричить, що при онко БАДи не можна, що ти рекомендуєш, ерунда там, на-на-на. Тепер розберіться, що таке онко, що таке клітинне харчування і як клітинне харчування, якщо воно вбиває, е, хворо-, хворі клітини, якщо воно відновлює імунну систему, і якщо воно вбиває метастази, як воно працює? Розберися, якщо хочеш бути здоровим.